Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і я, як вам обіцяв, сьогодні я на новій водоймі. Сьогодні ми на озері Дар. Ось таке велике мальовниче озеро. Ми приїхали на добу. Зараз ми розкладаємо свій лагерь. Що ж, прийшов час вам детальніше розповісти саме про цю водойму. Ось така краса. Сьогодні я в сьомому секторі. Просто подивіться, наскільки широкі сектора. Я думаю, метрів 20 має бути по ширині. До того берега в мене до 80 метрів. Якщо ловити з тих секторів, там дистанції 100 плюс, 120 навіть плюс. Те, що вже дізнався, що до шостого сектора під тим берегом є тверде дно, з шостого, включно з моїм, починається муляка. Тому будемо з нею боротись, будемо експериментувати. Ось така краса. Потрошки розлажуємо лагерь, взяли мат. У нас бережне ставлення до рибки. Взяв платформу, буду намагатися завтра в день потемпувати, подивимося по рибці. Ось так потрошки розлажуємося. В принципі, в секторі у нас знаходиться, це сусідній сектор бесідочка. Також в нашому секторі бесідочка. Є місце для сміття, мангальчики. В принципі, кукурузка є. А така красота. Що ж, замішуємо якийсь корм і будемо експериментувати. От вам і перша клювака на озері Дар. Це зветься не клювало, тільки лягли прилягти, відпочити. Перед тим перезакинув палки і проснулись від шаленого клювання.
Хто проснувся?
Ну як, розбудили мене. Тому що пейкер де? Пейкер остався на вивозці. Я собі сплю, нікого не чіпаю. А тут, оказується, є рибулька. По принципі, по тактиці, по корму. Я закліпсував своє водилище майже під той берег. Це в мене було 90 метрів. І закинув я спочатку на тигровий горіх. Клювання не отримав і думаю, пора б, мабуть, закинути на щось цікавіше.
Закину я на тигровий горіх. Щось я не можу поняти. А тяну я, мабуть, чиюсь просто волосінь. А, ні. Мені він цепанув дві снасті. Мені він цепанув дві снасті, бо моїх два флета і друге вудилище опущене. Так, зараз будемо намагатись його розпутати. От вам і ночна рибалка. Так, зараз розпутаємо і покажемо вам, кого ми взяли. Єсть! Нарешті розпутали. І клюнув у нас отакий не зовсім великий, але вже й не маленький коропчук. Позапутував нам, правда, все, але клюнув. Отакий нічний красавчик. О, відпускаємо його. Перезаряджаємо наші снасті і будемо ловити далі. Дивіться, який чистенький, чисті губи. Красавчик. Беремо я. Да. Між латаття. Просинайся. Красавчик. Вон. Так. Що я туди поставив? Зараз покажу. Я думаю, перезакину, і вдруг воно спрацює ще раз. Дивіться, який у мене пейджер тут сидить. На, ти тілохранитель. Так. По насадці. У мене тут був балансик такий. Балансик беремо наше удилище. Ну що ж, експерименти нас привели до такої штуки. Поставили такий дебелий гачок, тигровий горіх, і підвісили ми його трошки попапчиком. <clears throat> Беремо туди його, туди нашого корму. Добряче заліплюємо. Також трошечки ще закрию.
Єсть. Отака у нас виходить краса. Помив ручки і відправляємо його під ту сторону. Дуже зручно на цій водоймі, що якщо світиш фонарем, то з цієї сторони зроблені таблички з такого матеріалу, що вони відсвічують. І ви бачите орієнтир, куди вам саме потрібно закидати. Вибрали орієнтир і туди його. Кліпса. Підматуємо. І треба повторити, як перший раз, трошки дрімнуть і проснутись від чергового потягу. Єсть. От і маємо друге нічне клювання. Із цікавого, що, грубо говоря, клюнула в мене риба на одній і тій самій дистанції, без закорму. Я вирішив до ранку не годувати, а спостерігати за водоймою, щоб не робити собі, як то кажуть, лишню точку. Так як я тут вперше, бо по дну, в принципі, я протягнув і нічого цікавого я не знайшов. Муляка, муляка. З-під тої сторони вона трошки менша, звісно, але муляка. І спрацювало цікаво два прикола, бо корм у мене то був одинаковий, це був саме кукурузка. А по насадкам на правому водилищі в мене було спрацювало тигровий з підсадкою попапа на великому гачку. А тут був просто попапчик невеличкий. І також, як то кажуть, без казусів не буває. Буквально один раз він пікнув, проснулись, лежим і чуємо, як працює фрикціон, а звука сигналізатора немає. А як виявилось, сигналізатори просто сіли. Добре, що почули, бо могло б на водилище кліпса, могло б його просто вкрасти. Так.
Давненько ми, звісно, не ловили вночі так. Тим паче на новій водоймі. Єсть. Так. Клас. Рибка. Рибка, рибка. Тихо, не бушуй. Ми ще не проснулись, а ти вже бушуєш. Ну, я думаю, це солідно отак от ловити на новій водоймі, не знаючи, що тут взагалі происходить. А, ну, як бачите, засічечка. Тільки не тріпнись, будь ласочка. Такий маленький гачок проти того. А приніс навіть більшу рибку. Так, вудилище забираємо. Вудилище забираємо. І показуємо вам, хто нас розбудив. Ми це приїхали відпочити, думаємо, висплюсь. Чесно кажучи, приїхали на водойму. Чесно кажучи, друзі, приїхали на водойму і від наших сусідів почули, що вони отримали клювання перше за добу. Я чесно засмутився, бо думаю, нова водойма, одне клювання на добу, ну, хоча б морально відпочинемо. А тут уже друга рибка за ніч. Клас. Я думаю, це вже хоча б якась статистика, а не випадковість. Тому приїжджайте на нові водойми, експериментуйте, і це вам принесе отаких риб. Красивих. Так. Я казав, ти красивий риб, а ти буйний монстрик. Беремо.
Все, ти не такий буйний. Поплив. І он мій маленький попапчик, на який це клюнув. В принципі, робимо те саме. Надягаємо попапчик, забиваємо корм і туди його на дальній кордон. Отак має виглядати добрий ранок на озері Дар. Маю чергове клювання. В принципі, я думаю, що ми з рибою розібрались. Риба на точці є. Потрібно зараз єдине, що збільшувати, не збільшувати, а зменшувати час, за який риба клюне. У нас клювання близько там години зараз. Це я не годувався взагалі. Тому я думаю, зараз вже є сенс, коли ми знаємо дистанції, знаємо проходи. Вже маю сенс загодувати. Сьогодні навіть через весь водойом перекинув. <laughs> На одному ділі ще кліпсу не став, так вклався рано. І тільки по кущам летіло на тому березі. Так.
Коли водите рибу отак під вудилищами, саме головне це зберігати, щоб постійний був натяг вашої лески, щоб ви не дали слабіну. Так, кувшинки. Класна риба, сильна, велика водойма, риба вся чиста. Хоч вона і не грандіозних розмірів, але дає класний бой. Есть. Есть, есть, есть. Так, Коропчук, давай ми тебе попробуємо не мучити. А отак от взяти і відпустити. До речі, приємно здивований, що ця водойма знаходиться за 50 кілометрів від міста Київ приблизно. І на цій водоймі це іде як спортивна риболовля. Тобто рибу ви можете, звісно, викупити, але за неї потрібно окремо платити. І це дуже великий плюс, адже на водоймі зберігається більше риби, і це прекрасно. Давай, дружище. Поплив. Зараз закидаємо і готуємо наш закорм. Єсть. З приводу закорму. Я думаю, усе просто. Беремо пельчик. Пельчик тут різної фракції. Засипаємо його. Попробуємо небагато. Засипаємо його у відерце. Потім, так як водойма у нас ще не спортивна, я думаю, на кукурузку вона повинна реагувати. Відриваємо кольцо <laughs> і питаємося відкрити кукурузку. Це був би не я, якби так не зробив.
Есть. Красота. Перевірена, натуральна вкусна кукуруза. Засипаємо. Лишаємо собі трошки на покушать. Надо ж провірити, чи якісні ми годуємо рибу. І взяв я собі на пробу отаку CSL-очку тигровий горіх. Зараз нею залью. І хай вона трошки постоїть. Ах, красота. Красота. І після того, як вона трошки постоїть, я думаю, можна буде її викидати. Отака, бачите, вона кукуруза додає кольору, я думаю, а сам пільчик різної фракції буде здержувати рибку. По секторам, то, що я казав, є таблички з тої сторони між сьомим і восьмим. Мені подобається між шостим і сьомим. Там справа заглибина така в очереті і зліва. Тобто цікаві, цікаві, цікаві сектора. Що ж, хай корм настаюється, а ми будемо милуватись такою красою. І будемо годувати рибку. Отаким чудо-бланком будемо кормитися. Беремо спеціально обученого чоловіка. Головне, волоси не намотати. До того берега поставив кліпсу 90 метрів. Роблю звис десь, ну, приблизно метр, може метр 20. Мені так зручно. Так я точніше кидаю. Хтось робить довший звис. Вибираємо орієнтир і туди його. Єсть. І цю процедуру треба проделать мільйон раз. По тому, що ми почули, що риба тут активна більше ввечері, вночі. Ну і в принципі по клюванням моїм то було видно, що проклюнуло вночі. Зараз закормлюсь. У мене сусідів зліва немає. Ну, вони були, посиділи трошки і зібрались. То я так подумав, що я, мабуть, візьму одну паличку, кину геть в лівий угол туди.
Щоб хоч узнати, що там робиться. Треба доколотити свіженького корму. Так. От сюди. Освобождаємо оператора. Скажу, головне не намотати чуба. Есть. Відматуємо. І туди його. Огонь. Есть. Ну, в принципі, так викидаємо те, що ми заколотили. І покажемо вам, чи принесе це нам рибку, чи ні. Зараз вам покажу те, що я відкрив для себе останні риболовлі. Я ніколи не використовував ось такі трубочки, не бачив в них сенсу. Саме на таких водоймах, на таких дистанціях, це все дуже-дуже видно, що вона нам дає. Забиваю свій корм. Єсть. Забиваю. І у мене два ідентичних вудилища з одинаковими катушками, одинаковими лесками повністю. Тільки на одному грузик 60 грам без трубочки, на одному з трубочкою. Той, що трубочка, стабільно летить, я ним, можна сказати, там без сильних навантажень докидаю до того берега в кліпсу, хоч кліпси стоять однакові. А на цьому водилищі зараз покажу. Я не знаю, чи було видно на відео, але куди ви цілитесь, туди точно і летить ваш флет, що немає, що його крутить там вітром трошки, бо зносить більше. Мені це прям сподобалось. Але в даному монтажі є один мінус. Зараз вам його покажу. Коли ви перекидаєте або попадаєте в той берег, ось тут у вас надламується. І все. І флет можна, як то кажуть, вже не використовувати так, як потрібно. Забиваємо той самий корм. Навіть видно по корму, що заколотили спочатку тигровий, потім кукурузу. І всю ніч на кукурузу був результат. Забиваю.
Єсть. Причому це басік до 90 грам. 3,90. Я так боявся, що я ним не зможу кидати. О, бачите, і флет. Мало того, що зносить, і не так я ледь добив кліпсу. А там прям було класно. Боявся, що цим басіком не зможу закидати 80 метрів, щось не був впевнений в собі. А сьогодні приїхали, тут 90 метрів і можна ловити. Ну, побачимо. Наступні вихідні відправляюсь на змагання. Це буде перший раз я був на Кубку України в Сатанові, а це вже чемпіонат України. Тому їдемо командою в повному складі. Нас їде 10 чоловік, будемо тиждень тренуватися. Ну, якщо буде час, я думаю, то знімлю вам і покажу, до чого привели наші тренування. Що ж, цю палку перекидаю і, я надіюсь, включимося уже на клювання. Ну що ж, друзі, ось такими краєвидами закінчується наша риболовля. На превеликий жаль, в день я клювання не отримав, що б не робили. Основну свою рибу я зловив вранці та вночі. Тому, в принципі, ось такий виїзд на таку велику водойму. Загалом в мене зловлено 4 риби, було 5 клювань. Намагався вам зняти гарне клювання, і риба обрізала жилку. В принципі, водойма класна, перспективна. Що зробив в день, в принципі, я загодував, але думав, що риба стоїть вже не на точці, я почав спускатися нижче, і там риби не було. Поспілкувавшись потім з власником, каже, що вся риба стоїть в очеретах. Тому, якщо приїду сюди наступний раз, або рекомендую вам, я б впирався саме в очерети і там намагався зловити трофейного коропа. Тому вам дякую за перегляд, з вас лайк, підписка та коментар. Напишіть, можливо, на які водойми в Київській області ви б радили поїхати.